Доброго дня! Сьогодні знімаю своїх курей. На даний момент вловлені і загнаті 63. Це з півнями, з старими курми, ну, всі разом. Значить, що можу сказати? Умови не такі вже і дуже і гарні, бо світло, ну, світло напівтьма, але вітер не віє, дощ не йде, їжі вистачає. Зараз ось накидала їм зерна <coughs> із вівсяною крупою і кукурудзяною, гарбуза, налила води, але я бачу, її дуже швидко випили. Я зараз ще це зроблю. Ще зараз налью раз. Ну, драбинок всім не вистачає. Потім накидала он їм з'їдів коров'ячих. Значить, далі у мене така є така думка дати їм обов'язково, в обов'язковому порядку їх нагодувати. Учора побачила у місті гарним комбікормом саме для несучок. Ну, тут є багато півнів, хай підростають, наїдаються, ще вони легкі. І ми їх просто приберемо, курочок залишимо, тому що <coughs> яйця, по-перше, дорогі, по-друге, потрібні. Діти обоє дуже яйця люблять. Зараз в магазинах вже по 75, так це в магазинах. Ну, як там буде далі із яйцями, краще не буде, це точно на зиму. Не знаю, чи будуть вони мені нестися зимою. В минулому році трохи неслися. Ну, не так багато, але за 2 тижні було десь по 40 яєць було. Це з тим, що курок десь було 40 штук. Ну, на даний момент курок десь так і є, може трошечки більше, до 50, а може і не більше. Може десь 40 і є. Значить, 15 ще не впійманих курок і один півень остався. Це самі такі міцні, самі хитрі. Ну, я думаю, що коли холод приспичить або якимсь другим методом, я їм вже наставила різних ловушок, то я думаю, я їх половлю.
Я б їх ніколи такого б не робила, хай би ходили. Але вони безпорядочно сідають на деревах, смітять мені в дворі. Це не гарно, це не приємлемо, це не практично і мені це не потрібно. Це по-перше. По-друге, у мене сусідка збирається садити цибулю на зиму. Тут недалечко біля моєї хати. Вони перелітають, будуть її гребтися. Ну, я ж розумію, що це викличе дуже великі неприємності. В мене будуть <coughs> лаять, а мені це не потрібно. Значить, при усій повазі до курей любові будуть вони поки що сидіти тут. А як воно буде в нас із яйцями, це вже ж буде видно. Думаю, що поки що, звичайно, не буде їх, поки вони адаптуються, акліматизуються і так далі. А потім видно буде. Я думаю, що ми якось справимося. Ну, понятно, що це не такий аж дуже гарний варіант. Але краще, ніж... Та й не тільки сусідка. Справа в тому, що зимою ж набагато більше їх забирають яструби, адже оголені дерева і оголене місце, оголений простір, то це все не сприяє нічому хорошому. Так що, ну, драбинок, я думаю, ми ще підставимо їм. І отут під таким навісом, навіс доволі, доволі чималенький, то я думаю, що їм буде добре. Значить, води я їм зараз ще піднесу, їжі ще піднесу на вечір, і вони будуть у мене тут сидіти. От такі в нас справи з курми. Ну, поки що так, поки що так. Сьогодні знову сусіди дали чимало гарбузів, то я їм можу дозволити дати і курям, і корові, і телятам. Зараз я можу це дозволити собі. І з'їдів теж можу дозволити, вони вже починають гребтися. Це для них дуже важливо. Ну, води треба побільше. Я їм принесла зараз відро, і вони її за 10 хвилин випили. Понятно, що, ну, так, це малувато, буде більше, то буде краще, ну, інакше нічого поки що зробити не можемо. Я думаю, що коли випаде сніг, в минулому році так було, коли випадав сніг, то я їх випускала на 2 годинки десь перед самим смерканням, і вони поверталися назад, бо їм не було куди йти. І вони просто поїли снігу і повернулися, поїли снігу і повернулися. Ну, а все останнє додасться. Ось бачите, вже вони зараз побачили, що є нові з'їди, їм уже це цікаво, вони зацікавлені. Ну, звичайно, я б не хотіла, щоб вони їли яйця.
Щось, я думаю, ми зробимо. Комбікорм той же самий для несушок або щось. Я думаю, що ми з цим справимося. Кури різнопородні, є колхінхіни, є прості звичайні. Ну, є бажання розвести їх більше, звичайно, важко з кормами, але я думаю, що буду в подальшому варити картоплю. Поки що зараз не дуже є в мене така можливість, бо ну, обмежена трошки в дровах. То буду далі варити картоплю, і вони будуть її їсти більше, і віддача буде, якась буде віддача. Ну, якийсь гарбуз, якийсь буряк, якщо не буде ще довго холодно, то я думаю, що ніде вони не дінуться, нестимуться. Вже молоді кури почнуть нестися. Ну, звичайно, до весни буде важкувато, але будемо старатися виживати, тому що хочеться, щоб це все було, бо того, що тримаєш його не для того, щоб воно просто було, а для того, щоб воно допомагало виживати. Так, такі справи. На цьому буду сьогоднішній влог закінчувати. Прошу підписуватися, ставити вподобайки і натискати на дзвіночок, щоб поширювати мій канал. Я думаю, що далі буде набагато-набагато цікавіше.